У сесійній залі Обухівського виконкому проходила нарада з питань автоматизації системи сплати комунальних послуг, адже вже неодноразово до міської ради надходили скарги на системи прийому платежів, котрі вже існують.
Банки, ну, в силу, мабуть, таких якихось певних обставин, які склалися, <clears throat> змушені були підняти тариф на надання послуг за обробку певної інформації. От. І таким чином складається, що людина, як виняток, хто проживає, наприклад, одна в квартирі, от, і їй потрібно заплатити, згідно по пільгах, заплатити там 5 гривень за користування газовою плитою, за спожитий газ, от, а вона повинна заплатити додатково ще 5 гривень для обробки якоїсь однієї певної інформації.
Також проблемою розрахунку за чисельними квитанціями є створення черг біля кас.
Відповідно, підприємства, які надають послуги, не в повній мірі і невчасно отримують кошти за надані послуги. Чому? Тому що коли людина зайшла заплатити за ці послуги, стоїть велика черга, вона розвертається, просто йде.
Найкращою системою була визнана автоматизована система оплати комунальних платежів, яка діє в місті Кременчук. Її модель і пропонують прийняти у місті Обухові.
Вивчали це питання не один місяць, значить, об'їздили реальних, ну, кілька міст для того, щоб подивитись, як працюють в інших містах інші системи розрахунку за надані послуги. Любий споживач підходить до каси, чи то банку, чи то іншої установи, яка має здійснювати прийом платежів. Називає свій розрахунковий рахунок, оператор відкриває цей розрахунковий рахунок і в цій квитанції висвітлені зразу вся повністю інформація по всіх послугах і по всіх заборгованостях і, значить, цього абонента. От. Він говорить, каже, я хочу заплатити тут за тепло, за електроенергію, за газ, а за все інше, поки я буду платити інше. Це буде обробка одного листа. Значить, згідно проведеного, ну, таких обмірів часових, скорочення обробки, скорочення обслуговування одного абонента зменшується з 10 хвилин до 3 хвилин.
Окрім суттєвої економії часу, громадяни отримують і економію паперу, який йде на квитанції, економію робочої сили, зменшення абонентських відділів на підприємствах.
Підприємство, яке надає послуги, воно обробляє через цю систему подає. От, і Ця система зав'язана, ну, в один вузол. От, ті банки, які підписали угоду з цим автоматизованою системою управління, тобто розподілу коштів, от, вони будуть працювати в одній системі.
Дізнатися про стан вашого рахунку можна буде у касах і у телефонному режимі, або ж через інтернет. Можливим буде і безготівковий розрахунок за комунальні послуги.
Зразу це економія бюджетних коштів, тому що зразу зменшується по чому? По субсидії нарахування, зразу автоматизовано все буде йти по програмі. От, можливість контролювання перерахованих комунальних платежів. Наприклад, керівник прийшов вранці підприємства, зайшов, нажав, який рух коштів пішов по підприємству, зразу через абонентські відділи. От. Доступність отримання інформації по заборгованості для абонентів. Як для абонента він має можливість отримати, не бігти, наприклад, в абонентський відділ, да, підприємства, от, він може в онлайн зайти без будь-яких проблем. От. Те, що я сказав, що для удобства для населення зменшується кількість обслуговування.
Оплата послуг такої системи буде складати приблизно до 1% від платежу на утримання системи і до 1% за послуги банку. Та все ж кінцева сума виходить в декілька разів менше, ніж при сплаті комісії банку. Така система була запропонована представникам банків і підприємств, які надають послуги жителям Обухова. Чи буде вона впроваджена в життя нашого міста, залежить вже від них. А ми будемо спостерігати за подальшою модернізацією Обухова. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».